Партнер програми «Kyivstar business» на зв'язку з кращим. Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Kyivstar business на зв'язку з кращим.
Правильно спланований бізнес – перший крок до успіху. Звісно, на це впливає безліч факторів, тим більше в сучасному динамічному світі. Аеропорти, зустрічі з партнерами чи просто необхідність швидко пересуватися. При цьому кожен прагне комфорту та злагодженості дій, переконує співзасновник інформаційно-транспортного агентства у Харкові.
Наши клиенты – это в основном, скажем, люди, которые привыкли комфортно передвигаться, комфортно себя чувствовать. Например, приезжают в командировку, они могут отмечать какое-то торжественное событие, они могут вести какие-то бизнес-переговоры и так далее. Соответственно, мы им предоставим транспорт, соответствующий уровню встречи, соответствующий их уровню.
Отже, аби отримати необхідне авто, варто набрати телефонний номер, скоординуватися із оператором і чекати повідомлення про подачу машини. А враховуючи зайнятість ніші перевезень, вимоги і до водіїв, і до авто найвищі, стверджують представники компанії. Диспетчер зв'язується із водієм за допомогою мобільної рації, спеціального мобільного додатку. Спілкування з абонентами відбувається за аналогією з усім відомою рацією. Говорити може абонент, який здійснює виклик, натискаючи спеціальну кнопку на мобільному телефоні. Інші абоненти слухають. Першим може відповісти той, хто натиснув кнопку.
Мобильная рация позволяет в этом случае очень оперативно осуществлять общение в эфире. То есть у нас нет такого вала заказов и вала э, массовых перевозок. В связи с этим э, технологии, которые связаны с общением водителя и диспетчера через интернет, у нас не совсем актуальны. Поэтому э, вот такое оперативное управление, оно оказалось более эффективным. Эта технология оказалась более проверенной, более надежной, и на самом деле она нам оказалась более удобной.
Вам не нужно э, читать сообщения, которые приходят, отвлекаться, вы сразу слышите, э, забираете заказ, не забираете, как удобно водителю.
Усе ж послуга «Мобільна рація» може бути корисною не лише для водіїв, а й там, де необхідно просто та швидко зв'язатись з одним або цілою групою співрозмовників одночасно. Технологія дозволяє одночасно перебувати на зв'язку до двадцяти абонентам. А головне, що для користування послугою не потрібне особливе обладнання, ліцензія чи окрему частоту. Мобільний телефон і є необхідною для зв'язку рацією.
Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Kyivstar business на зв'язку з кращим.